Вітаю вас чотирнадцяте січня на календарі. Настав час підбивати підсумки інформаційного дня. Найцікавіші події, що запам'яталися житомирянам, як завжди, у вечірньому випуску новин. Тож продовжуємо інформаційний вечір на С К один. Тільки найцікавіше та найактуальніше у студії працює Марина Каплун, тож далі говоримо про таке. Військові отримуватимуть вищу зарплату. В області обговорили шляхи ефективної боротьби з грипом. Правоохоронці спростовують обвинувачення у підтримці однієї зі сторін конфлікту на кондитерській фабриці. Про ці та інші новини говоримо далі. Українців попередили про чергове незначне зростання цін. Міністерство економічного розвитку і торгівлі України очікує незначної інфляції на початку дві тисячі шістнадцятого року і збереження невисокої інфляційної динаміки. Про це йдеться у повідомленні міністерства, розміщеному на сайті. Ризиком підвищення інфляційних процесів на початку дві тисячі шістнадцятого року є збереження прихованої інфляції через ефект низької платоспроможності населення у дві тисячі п'ятнадцятому році, так званого відкладеного попиту, йдеться у повідомленні. Президент пообіцяв військовим зарплату від семи тисяч гривень. Він заявив, що це рішення має посилити привабливість служби за контрактом і розширити контрактну складову у формуванні Збройних сил. На момент моєї інавгурації мобілізований солдат отримував, перебуваючи у зоні АТО, де ситуація кардинально відрізнялася від того, що є зараз, шістсот гривень. Тепер з дві тисячі шістнадцятого року мінімум, який буде отримувати український воїн, становитиме сім тисяч гривень. Це поза зоною АТО, сказав Порошенко. У поліції прокоментували затримання невідомих молодиків на території Житомирського кондитерського заводу. Відповідав на питання начальник головного управління Національної поліції у Житомирській області. Він спростовував обвинувачення правоохоронців у підтримці однієї зі сторін конфлікту.
Сьогодні, за тиждень після силового протистояння на Житомирській кондитерці, поліціянти вирішили відзвітувати за проведену операцію.
Це гуртожиток, де проживали бойовики чи тітушки, як ви їх називаєте, Бойка.
Мета брифінгу – спростувати обвинувачення правоохоронців у підтримці однієї із сторін конфлікту.
Міліція не втручалася в їхні цивільно-правові відносини. Хто там володіє фабрикою навіть на сьогодні, це не наше питання.
Поліціянти називають такі закиди необґрунтованими, адже коли з'явилась реальна загроза життю людей, вони спрацювали ефективно.
Ми коли зайшли, рівно три хвилини нам, за, рівно за три хвилини ми взяли під контроль всю фабрику і навели порядок Мгновенно.
Питання, чому поліція спокійно слідкувала за протистоянням протягом двох тижнів та не втручалась, задавали силовикам чиновники ще четвертого січня.
Масові заворушення ніхто не припинив, масові порушення правопорядку ніхто не зупинив.
Сьогодні ми повторили це питання, і головний поліціянт області відповів, що чиновникам варто читати закон уважніше.
Проблема в тому, що вони ще не вивчили новий закон про поліцію. І там чудово прописані наші функції. Ми від наших функцій не відійшли ні на йоту.
Через протистояння на фабриці бюджет міста щодня втрачає сотні тисяч гривень, а півтори тисячі житомирян сидять без роботи. Дмитро Клименко, Леонід Продаченко, телеканал С К один.
В області обговорили шляхи ефективної боротьби із грипом. Начальник управління охорони здоров'я Олександр Торбас наголосив, що сьогодні проблема поширення грипу є надзвичайно актуальною для нашої області і викликає певну напругу у суспільстві. Тож боротьба із грипом повинна бути ефективною. Тому у Житомирі у зв'язку з погіршенням епідеміологічної ситуації застосовують обмежувальні заходи у дитсадках, позашкільних навчальних закладах та закладах культури. З початку епідсезону у Житомирській області штам грипу А H один N один діагностували у семи хворих. Але про епідемію свинячого грипу наразі не йдеться. Клінічні ознаки грипу типу H один N один – головний біль, біль у м'язах, суглобах, біль у горлі, підвищення температури тіла, сухий кашель, нежить та закладеність носа. Електронні петиції – дієвий спосіб спілкування з чиновниками чи ще одна формальність. Чи реагують представники влади на звернення громадян, дізнавався Дмитро Клименко.
Стільки емоцій та надій, а результат поки мізерний. І все це про електронні петиції. Автор петиції про підігрів тротуарів Іван Саюк вкрай незадоволений відповіддю чиновника на свою ініціативу.
Нам пропонують якісь методи печерної людини, коли радник міського голови виходить, махає лопатою і закликає, що люди так само повинні робити. Вибачте, якщо ви сьогодні відійдете на декілька метрів від міської ради, що ви бачите? Обледеніння тротуарів.
Дмитро Ткачук, заступник міського голови з питань транспорту, до свого призначення нещадно критикував владу за те, що на більшість звернень громадян чиновники надсилають відписки. Сьогодні його відповіді на електронні петиції мало чим відрізняються від тих листів щастя. Що це – старі методи роботи чи нові підходи? Зараз запитаємо.
Я про це казав з самого початку, коли цей механізм почав впроваджуватися, що це є повний абсурд, що сформується петиція, а потім на неї дається звичайна відповідь в порядку закону про звернення громадян. Лише різниця в тому, що ця відповідь є публічною і вішається на сайті.
Іван не погоджується та вбачає проблему в самих чиновниках.
Не механізм петицій є недосконалим, а якраз ті чиновники, що зараз знаходяться тут на місці, Є не зовсім компетентними.
Такої ж думки дотримується і депутатка Ірина Ярмоленко, яка вважає, що теперішня влада має достатньо повноважень, аби дієво реагувати на петиції.
Але ж насправді це компетенція міської ради приймати зовнішній вигляд наших вулиць, про те, як вони виглядають, чому цих, цих конструкцій жахливих немає у Львові, у Вінниці, в інших, у, у Луцьку, зрештою. Тому що там є брендбук. І в нас є також брендбук, і лише його треба втілити.
Насправді діюча система дозволяє приймати конкретні рішення з питань, піднятих в петиціях.
Він в термін десять днів має вивчити петицію, якщо треба підготувати проект відповідного рішення, або ж надати відповідь, зібрати якусь комісію чи, чи будь-які інші дії і надати відповідь заявнику.
Кожен активіст, журналіст та чиновник має свій варіант, як потрібно змінити цю систему.
Що я насправді якби маю проект якби рішення, я в свій час якби готував його на розсуд міської ради про затвердження положень про місцеві ініціативи. І тоді якби зібрана, ініційована місцева ініціатива з того самого питання має бути пропрацьована в проект рішення і винесена сьогодні на розгляд сесії.
Результату такого виду інституцій поки що не видно, але закладати демократичні традиції сьогодні надважливо.
Це пульс громади, оці петиції. Тому е, те, що вони мають рекомендаційний характер, і дорадчий, так само, ну, як і громадські слухання, вони ж е, е, мають рекомендаційний характер.
Результат приносить не лише форма, а й зміст того, що пишуть у петиціях. Дмитро Клименко, Леонід Продаченко, телеканал С К один.
Фільм про Майдан «Зима у вогні» номіновано на «Оскар». Про це повідомляється на сайті кінопремії. Фільм Євгена Афінаєвського змагатиметься за нагороду у номінації «Документальний фільм». Список номінантів оголосили сьогодні у Лос-Анджелесі. «Зима у вогні» розповідає про події у Києві взимку дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого років. В основі фільму зйомки двадцяти восьми операторів-аматорів. Допрем'єрний показ фільму «Зима у вогні», присвячений Дню Незалежності України, відбувся двадцять п'ятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року у Вашингтоні. Доки влада закликає мешканців міста до створення О С Б Б, директори ВЖРЕПів хапаються за кожну можливість не втратити кошти за послуги. Так мешканці однієї з житомирських багатоповерхівок утворили О С Б Б та відмовилися від послуг ЖЕКу. Але ВЖРЕП не може відпустити свій будинок. Більше у матеріалі Дмитра Клименка.
Що ви хочете цим добитись? Ви нам не, не поясните нічого, ні? Це працівники приватного ВЖРЕПу номер чотири, які біля О С Б Б по вулиці Маршала Рибалка шість поширюють оголошення про те, що і надалі будуть обслуговувати будинок, незважаючи, що мешканці відмовились від послуг ВЖРЕПу.
Не укладаючи договори, надалі продовжують створювати вигляд про, про те, що вони, ну, опікуються нашим будинком.
За минулий місяць мешканці цього будинку отримали дві квитанції за квартплату від О С Б Б та приватного ВЖРЕПу.
А останнє ноу-хау співробітників – це просто перекидання бачків.
Це сміттєвий бак приватного жрепу, який раніше обслуговував ось цей будинок. А це сміттєві баки нової організації, яка вивозить сміття для О С Б Б. Але сміття дивним чином переселяється з цих баків у ці баки. Але краще один раз побачити.
Улыбайтесь, вас знімає скрита камера. О?
Люди втомились від постійних сварок та скандалів із працівниками приватного жрепу.
Чого ж нам тоді не дають е, свободи, як ти і, і ми нормально не можемо зробити те і бути власниками свого будинку і розпоряджатися своїми коштами.
Аби з'ясувати, чому приватний жреп не хоче відпускати цей будинок, йдемо шукати його керівника. Добрий день. А чи можемо ми поспілкуватися з начальником? Немає? А заступник там чи головний інженер? Ми двічі намагались домовитись із Володимиром Тичиною, керівником підприємства, про коментарі, але двічі без результату.
Алло.
Алло, пане Володимир, добрий вечір, це Дмитро Клименко. Я обіцяв перетелефонувати за годину вам.
Ну, у мене депутатська комісія сьогодні.
Справа в тому, у мене два питання всього є. Це часу довго не займе.
Ну, вас довго не займає, я зараз на депутатській комісії. Вибачте, я не можу говорити.
Ми готові надати можливість пану Тичині висловити свою думку. Аби з'ясувати, у чому тут проблема, йдемо в міськраду. Тут чиновники говорять, що підготували додаткову угоду із приватним жрепом, в якій виключили будинок по вулиці Маршала Рибалки, шість із переліку об'єктів, які обслуговує це підприємство.
Я надеюсь, что сам- с подписанием этой угоды пропадет та социальная напруга, которая с- створена сегодня штучно между приватным підприємством, этим О С Б Б, и люди відчують себя господарями т- т- будівлі, в которой, в которой они, видимо, ну, должны себя вести, ну, чувствовать э, на- настоящими співвласниками этого дома.
Але сподіватися на швидкий та щасливий фінал конфлікту чиновники не поспішають.
В принципі, О С Б Б уже з першого грудня самостійно надає собі послуги. Але наскільки порядно поведе себе приватне підприємство, ну, мені невідомо.
Ми будемо слідкувати за розвитком цієї ситуації. Дмитро Клименко, Леонід Продаченко, телеканал С К один.
Благодійна акція «Кожен здатен на диво. Ялинка бажань» відбулася у Житомирі. Суть акції полягала у зборі в одному із супермаркетів добровільних пожертвувань, продовольчих і непродовольчих товарів для підтримки соціально незахищених дітей до святкування свята Різдва та Нового року.
Магічна музика, різдвяна казка та маленький чарівник Гаррі Поттер, який завітав на свято до діток. Концерт відбувся у рамках благодійної акції «Кожен здатен на диво. Різдвяний подарунок».
Виставляли такий кошик, в який люди, покупці могли щось солодке принести, покласти туди. І потім ми ці, ці речі, які були зібрані, розподілили для дитячих подарунків. І сьогодні концерт для дітей-сиріт, для дітей з багатодітних, малозабезпечених сімей, дітей-інвалідів. Ми їх запросили разом з соціальною службою нашого міста на цей концерт, щоб дарувати тепло, дарувати радість, дарувати солодощі від всіх житомирян, від всього міста Житомира, дарувати цю радість Різдва, радість новорічних свят дітям.
Мандарини, банани та інші фрукти роздали діткам-сиротам та діткам з туберкульозного відділення.
І крім цього, під час благодійного святкування ми також будемо збирати кошти на лікування Гелімбіовської Валентинки, якій двадцять п'ятого січня планується операція по видаленню нирки. Ми дев'ятого січня зібрали суму коштів і ще сьогодні продовжимо. Таким чином ми об'єднали таких два благодійних заходів в місті.
У залі діток було небагато, та дітлахи, які не змогли відвідати концерт, без подарунку не залишаться.
Є дітки, які не змогли приїхати. Сьогодні поїдуть подарунки в Шепетівку, в Новоград-Волинський і в Бердичів ще поїдуть. Там у нас є вдови учасників АТО, також їх дітки отримують подарунки разом із іграшками.
Концерт дітям дуже сподобався, адже їх новорічні мрії здійснилися.
Я хочу, щоб в мене в родині жили довго бабуся з дідусем, мама здорова була, всі мої рідні були здорові і все в них було добре. В моїй сім'ї була жила дружна і щаслива.
Я хотів собі новий комп'ютер. Папа мені його подарив, подарував.
А взагалі концерт тобі сподобався? І що найбільше тобі сподобалось?
Ну, мені сподобалось перед цим виступом, як ну, жінка, скажімо так, співала по-англійськи.
Я захотів, щоб наша, щоб наша родина жила дружно і добре. Відтепер вона дуже, дуже мирна і живе дуже добре.
Всього волонтери зібрали подарунки для трьохсот п'яти дітей. Вікторія Хлань, Юлія Парух, телеканал С К один.
На цьому я ставлю крапку, але ефір на С К один продовжується. Далі, як завжди, дивіться спортивні новини від Віктора Журавського. Ми з вами побачимося вже завтра у вечірньому випуску новин. Гарного вам вечора, дотримуйтеся порад лікарів та якомога менше перебувайте у місцях великого скупчення народу. Бережіть себе та своїх близьких і пам'ятайте, де б ви не були, лишайтеся з С К один та любіть Україну.